Що там, Юр?
Привіт. Хто хоче навчитися робити декоративку своїми руками, покажу як. Ну, я теж не професіонал, але люблю поекспериментувати. У нас декоративка доломіт. На такій основі це буде під тумбочку дверка одна і друга. Зараз ми перший раз нанесемо перший шар декоративки. Покажу, як наносити її. О, ніхто нікого не заставляє, але кого цікавить, може собі попробувати зробити самостійно її. Ну, вона досить легка в роботі. Дуже проблем не заставляє.
А скажи, яка основа, типу, от під декоративкою на цій дверці? Що це таке?
Плита OSB.
Я розумію, а що, чим покрита вона перед декоративкою? Ну, оце таке зернисте.
Кварц. Грунт кварц. Наносимо і гарно по кутиках.
Це вже одна плита є, яка сохне, так?
Так. Вона вже має підсохнути, я вже її змоделював. О, наніс точкові цятки. Як там правильно. Так. От так ми наносимо.
Угу.
Стягуємо. Рівномірно.
Ага.
Пацею такою робимо собі набивочку.
Це типу для візерунку, так?
Так.
Ну,
Вже як хто собі по бажанню на таці.
Ага.
Все, даємо час висихати. Наступного відео покажу, як я буду вже моделювати.
Окей.